Поки земля примерша, то я ось тут кидаю зерно курям і качкам. О, вже реве, чуєте? А так то, то мого в корита. Бачите? Корито є. А там я насипаю їм їсти. О, тут Кокі прийшов. Да, Кокіта? Кокіта. Хлібчик велін. Хлібчик велін. Велін хлібчик. І Кокіта. І Кокіта. <laughs> І Кокіта. Віра його врятувала цього льоку. Ну, правда, і Рольфа врятувала. Одну кнопку не, не знаю, що з нею. Можливо, старість. Можливо, не знаю, що. Ну, лишилось в мене два їх. Да, таких два хлопчики. Да, два рижі хлопчики маю, да. <laughs> Кокіто, Вілін, Кокіто, Кокіто. <laughs> Куди ти, ну, куди ти мені рвеш останні колоші? Буду боса ходити. Да, зима, бач яка. Ну, ну що ти робиш? Ну, ну, ти, він же й кусає сильно больно. Оно, оно, оно. Нащо ти мені калоші кусаєш? О, Кокі вже характер показує. Рольф, не мучай її. Рольф, не мучай, кажу її. Ти до тебе, до тебе, ти ж поняв. Рольф. Ти чуєш? Рольф, Єва, давай йому трохи здачі. Рольф, ні, не трожь. Рольф. Ох, битиму жопу тобі зараз. Ну куди ти її мучаєш? Єва, тікай від нього. Рольф. Ну, я розумію, що ти грайливий, сильно хочеш гулятися. Ну не можна ж зачіпати. Єва, тікай від того збитошного, да? Ти грієшся чи що? Холодно на дворі, ти вирішив погрітися? А? Попер. Угу.
Мої хороші, вас у мене знову сто. Чому кажу знову? Тому що це вже не перша моя спроба. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що дивитеся. Прошу і надалі підтримуйте мене, коментуйте, обов'язково коментуйте, ставте лайки. Передивляйтесь по можливості мої нуднуваті відео, але вже які є. Помітила одну закономірність. Чомусь я в житті зовсім інша, ну не знаю. А відео, які я знімала останні два роки, чомусь трішки, ну такі, не знаю я, чому, з чим це пов'язано. Але, але так і є. Постараюся виправитися, не бути такою занудою, як була, бути такою, як я є в житті. Я в житті зовсім не зануда. Чомусь на стрімах я зовсім інша, знімаю зовсім інша, і в житті я така, як на стрімах. Тож, зичу всім миру, здоров'я, позитиву, бережіть себе, своїх рідних. Всього вам найкращого і з неділею вас, мої хороші. Сьогодні ось попрала мамині маленькі ряднинки. Тут із лежанки доріжки. А завтра б мені лишилось дві здорові ряднинки. Коти наїлися, теж води хочуть, а води в них нема. Єва полізла в відро. Качки прийшли на водопой. Якось звучить не гарно. Воду пити прийшли. Ну що, як у всіх, реалії сьогодення. Світла немає, скотина хоче води. Я чекаю, все зробила, вичистила, дала їм дерті, дала їм бурячок. Але ж водички хочеться вже. Вони хочуть водички, бачите? Зараз ще й ревіти почнуть. Я чекаю вони до... Ще десять хвилин буквально і буду їм давати водичку, да? Залишиться мені коровку подоїти і птицю зачинити. А там вони ось їдять буряк. Я вже піло прибрала від корови, вона доїдає вже буряк, ой, <laughs> доїдає буряк. Ці вже виїли свою дерть. Да? Виїли дерть вже, вилизали навіть. Ага, корито вже коров'яче одного в углу. Вони вже дерть виїли, все, справилися. О, вже, вже дерабаситься, вже дуркує, бачите, баришня. Вона такі гастролі робить, кажу вам чесно. Гупає мене ззаді, як я корову дою. Ну нічого. Якось <laughs> Можна сказати, що бичок набагато спокійніший, ніж це чудо горохове. Да, Іриса? Іриска? Да? Ти неспокійна зовсім. Угу, ти моя жирабасиха? Да, зараз Віра дасть водички. Зараз, моя хороша, почекаєш. Зовсім трішечки. Угу, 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 угу. Нервуєш, так? Коло тебе всі вже будуть нервувати скоро. Ти всім жару даєш. І чотирьохюрідному брату, як я кажу, тому що він, це телятко я придбала, не, не, не її. А це її доня. Але ж, але ж вона така, коровка в мене спокійна, а це чудо в шерсті, бо не можна назвати її в пір'ях. Бачите, яка? Грію молоко на сепарацію. Не знаю, як в кого, але в нас зранку почало розставати сніг, який був. А зараз беремо мороз такий файний вже. Вітер північний, дуже холодний. Ну, не, не дуже, але на ніч обіцяють сьогодні мінус дев'ять. Але, певно, так і буде, тому що вже дуже холодно. Світла немає, я вийшла вправлятися. Вправлюся, потім з'явиться світло, буду напувати. Божена, не розливай. Не розливай.
Відра на вісімнадцять літрів, це на двадцять два. Такими я напуваю худобу. Дощ був, заталапала відра зверху, але то не є страшне. Да, Божена? То не є страшне? Ні, там рябчик воно чекає води. Все, там ряб цей. Рольф прийшов. А Іриська така пані може дати. Да? Та, мені вже роздала, синяк маю файний. На дуже цікавому місці. Тож, треба бути <laughs> обережною до цієї пані. Рольф, не лазив би б краще. Що, друзі, прибори в моїй хаті я вже зробила, тепер треба братися за батьківську, так би мовити, хату, за мамину. Вчора я маленькі прала, сьогодні дві здорові. Тут, тут склала, зараз буду і цю. Я розумію, холодно, але треба.
У мене приїхали, викачують каналізацію. Цікаво, в кого стільки коштує викачати каналізацію. У нас вісімсот гривень. Дороге задоволення, я вам скажу. Але в кого є вдома господарі, то можуть викачувати насосом десь чи на город, чи що. А мені простіше викликати людину, викачали і забули на півроку.